Найсмертоносніші ракетні системи України – це справжній щит і меч нашої держави, які щодня рятують життя та завдають нищівних ударів ворогу. Україна, яка з дві тисячі двадцять другого року перебуває у стані повномасштабної війни, змогла не лише зберегти свій ракетний потенціал, а й суттєво його модернізувати. Серед найвідоміших систем, які тримають противника у страху, американські HIMARS та Ем Ел Ар Ес Ем двісті сімдесят, які змінюють правила гри на полі бою. Завдяки високій точності та мобільності вони здатні знищувати склади боєприпасів, командні пункти і навіть мости на великій відстані, що суттєво ускладнює логістику ворога. Не менш грізною є українська розробка «Вільха» – це модернізована версія радянського «Смерча», яка може вражати цілі на відстані до ста тридцяти кілометрів з неймовірною точністю. Справжнім символом нашої оборони стали й системи протиповітряної оборони, зокрема «Patriot», «NASAMS», «IRIS-T» та «СЕМП-Т», які збивають російські балістичні ракети «Кинджал», «Іскандер» і навіть гіперзвукові загрози, чим захищають мирні міста України від масових руйнувань. Також на озброєнні стоять радянські комплекси «Бук», С триста, які попри свій вік залишаються ефективними і регулярно збивають ракети і літаки окупантів. Окрему роль відіграють ударні безпілотники та дрони «Камікадзе», які стали очима і руками сучасної української армії, вони дозволяють виявляти та знищувати ворога з неймовірною точністю. Важливо пам'ятати, що кожен запуск ракети чи кожен перехоплений ворожий снаряд – це врятовані життя українців, збережені енергетичні об'єкти та інфраструктура. Українські військові показують світу, що навіть у важких умовах можна дати гідну відсіч набагато сильнішому противнику, якщо є мужність, технології та підтримка союзників. Наші ракетні війська та артилерія щодня доводять свою ефективність, тримаючи окупанта на відстані та руйнуючи його тилові бази. Саме ці системи створюють передумови для успішних контрнаступальних дій, дозволяючи нашим військовим просуватися вперед та звільняти окуповані території. Кожен удар, кожен запуск – це крок до перемоги. І ворог це знає. Саме тому російська пропаганда так боїться слова «HIMARS» і щоночі намагається знищити наші установки. Але завдяки грамотній роботі командирів та високій мобільності цих систем, вони залишаються в строю та продовжують бити по найважливіших цілях. Україна вже зараз працює над створенням власних далекобійних ракет і навіть крилатих систем, здатних діставати до ворожих військових об'єктів далеко за лінією фронту.
Наш оборонно-промисловий комплекс відроджується, і це означає, що у майбутньому наші можливості стануть ще потужнішими. Світ підтримує Україну, постачаючи сучасні системи, а наші воїни роблять неможливе, щоб захистити кожен сантиметр рідної землі. Тому найсмертоносніші ракетні системи України – це не лише про техніку, це про людей, які нею керують, про мужність, розум та стійкість. Це історія про те, як країна, що бореться за своє існування, перетворюється на форпост сучасної війни і стає прикладом для всього світу. Разом.